Доброго вечора, пане Андрію. Мене звуть Сергій, прізвище Бондарчук, я з міста Києва. І я тут теж не по своїй волі. Ми з вами знайомі дуже багато років. І в парламенті, і в політичному житті. Більше того, ми з вами були перші на Майдані 21 числа 9 вечора. І гучномовник, за який ви говорите, я приніс на Майдан.
Я пригадую.
Але я чую те, що ви говорите, я розумію, що вам важко. Я розумію, що ви політик, я розумію, що ви перший віце-спікер країни, а люди, які сидять тут, переживають за те, що відбувається в Україні. І на плакаті написано «За». За Яценюка, за Порошенка, за Авакова. Тобто ключове там слово «за». І дійсно, ви, знаходячись тут, так, ви просто отримуєте те, що повинні отримати ці хлопці, які наробили біди в країні.
Не приїдуть вони.
Я хотів би звернутися до вас з декількома питань. Перше. Згідно Конституції, у нас парламентська президентська республіка. І парламент, і уряд є головнішими за дії, які відбуваються з боку нашого так званого головнокомандувача. Вибачте, я маю на це право як офіцер. Я хотів би спитати, коли парламент згадає, що він парламент, а не місце, яке обслуговує Банкову, де змінилися тільки прізвища, але не змінилися ніякі принципи, яких просто не існує. Ви розумієте чи ні? Чи ви погоджуєтеся з моєю думкою, що так, можливо, гасла і стоять про демократичні якісь зміни чи про реформи, але, на жаль, як я це бачу, пан Порошенко дуже швидкими кроками, навіть бігом, перетворюється, а може вже перетворився на Януковича більш розумного. Чи не є це небезпекою, яка понесе просто гірші наслідки, які будуть більші, ніж Майдан, який ми з вами пережили, який, я так само з вами погоджуюсь, не закінчиться? Дякую.
Дякую. Я пам'ятаю, Сергій, перший вечір, коли прийшли, і пам'ятаю, що перша озвучка, це правда, була Сергієм надана, тому що нас стояла групка людей на Майдані, нас було 30-40. Ще не було багатьох, нас було 30-40, нас оточила міліція, я був там єдиний депутат, і Сергій дав мегафон, і я почав мітинг. Я сказав, що зустріч народного депутата з людьми, і тому нас не розігнали. Я 45 хвилин говорив на морозі, щоб то представити як зустріч з депутатом, щоб нас не розігнали. І вже близько 10-ї почали підходити більше людей, стало легше. І дійсно Сергій був поруч, і Сергій приніс цей перший мегафон, який на Майдані заговорив, з якого я почав мітинг на Майдані, це правда. Але Сергій теж хочу сказати одну важливу річ.
Порошенка обрали на президентських виборах, які всім світом були визнані демократичними. У мене були величезні роздуми в голові, коли я йшов з секретаря РНБО. Мені хотілося вийти на прес-конференцію і сказати про все, що я думаю, і так піти. Але я згадав всю цю історію, яку говорив на початку. Я згадував про неї. Я не даремно її розповів на початку, не як історичну байку. Я ночей не спав перед тим, як вийшов. І я вирішив, що я піду тихо. Що я піду тихо, я положив заяву і пішов без будь-якого шуму. Я був категорично не згоден з Мінськими угодами, я не міг бути співучасником того. Але я визнав для себе одну важливу річ. Це президент, обраний 6% українців. Він має право реалізовувати свою концепцію. Це президент, обраний людьми. Це головнокомандувач моєї країни в час війни. І в тому є велика правда. І в тому є велика правда. Війна, яку Україна веде проти російської окупації. Війна, в якій гинуть хлопці, і яку ми ведемо вже півтора року. І наступне, Сергій, коли ви говорите про роль парламенту, чому парламент, можливо, не грає такої вирішальної ролі? Я вам нагадаю ще одну річ. На виборах парламентських, які теж були визнані всім світом як демократичні, партія президента України Петра Порошенка здобула найбільшу кількість депутатів. Їхні рішення в будь-якому рішенні коаліції є ключовим і вирішальним. Це ті речі, які виявились в результаті виборів президентських і парламентських, які ми проводили в час війни, непростий час. І в величезній мірі це тим обумовлено, що в парламенті президентська фракція має найбільше і має ключові рішення. Ми є в тих умовах. І нема сьогодні інших умов. Ні, було би класно зняти президента, прем'єр-міністра, розпустити Верховну Раду. Це то, чого би найбільше би хотів Путін. Це те, чого найбільше би хотів Путін – дестабілізації в нашій державі, зняття легітимної влади. Але це якраз то, що я вважаю, для України сьогодні вкрай важливо. Особливо час важливо в період агресії і небезпеки втрати української держави. Я думаю, що я щиро відповів на ваше питання, Сергій.